Доброго дня, дев'яте серпня. Це рік, ну, взагалі якийсь аномальний з приводу достигання різних е, фрукт, овочів, особливо там яблук. І от, наприклад, такий осінній сорт, як Делікатес, кілька плодів було, осипалися, от один плід. Дивлюся, от уже достиг. Потріскався. Ну да, це Делікатес сорт. Коли проходять дощі, багато вологи, він починає тріщати. Ну, тут уже плодожерка попрацювала, то, звичайно, він впав. А так навіть цілі плоди теж осипалися. От один тільки плід залишився делікатеса. Дуже мені подобається цей сорт, вважаю, найкращий осінній сорт. Дуже хороше яблуко. От раджу, хто хоче осінні яблука хороші, то от саме Делікатес. Але замітив, що от, е, з урожайністю не дуже хорошо. От буває рік, ну скажімо так, періодичність спадає. Той рік непоганий врожай, цей рік практично його немає. От у мене прищепа тут одна. І яблук там було штук чотири-п'ять. Так що це треба врахувати. А так сорт пристойний, Делікатес.